Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ось в мене дещо випало. Поки я переписувалася, відверто скажу, з військовими, тому що одні скинули запитання, другі мені трошки розжовували. Ось, а, і я, поки я мішала, ось що випало. А зараз я вам трошечки поясню. А, і так, чи буде прорив на Кринках, е, чи на другому, е, тут російською трошки написано, ну, трошки, хтось російською пише, хтось українською. Я не буду тоді перекладати. Е, на другом, на другом, на другом, на другом, на другому участку лівого берега Херсона. Е, дивіться, бачите, випали ці дві карти. Тобто, я так думаю, що а, дійсно у нас буде прорив. Як не на Кринках, то е, на іншому, тобто на лівому березі Херсона а, буде прорив, по-любому. І тут мені ще підказали а, подивитися, тому що, а, тобто прорив буде, і буде і Крим, якось так. Угу. Я трошки щось пропустила, ну гаразд. І так, тобто, показують, що у нас буде прорив. Зараз ми подивимося, коли. Ну, це, це вже інтересно. І так, коли саме це буде прорив? Давайте так, весна. Весна цього року. Чи буде весною цього року? Ну, там будуть ще жорсткі бої. Весна, ні, давайте тоді так, кінець тра... давайте так, до травня, до кінця травня. Щось буде. Буде щось. Ви знаєте, тут е, теж показують, що ще будуть бої. Кінець, до кінця травня, от е, весна, кінець травня. Ось, давайте тоді літо подивимося, початок літа, вірніше. От початок літа вже тут більш-менш. Ага. Е, диявол все рівно не відступає. Диявол все рівно не відступає. Ну, боротьба буде, дивіться, ще до літа буде. Наскільки я розумію з моїх карт, до літа ще м- боротьба буде продовжуватися, наскільки я розумію. Давайте тоді я запитаю інакше, чи... Ем... Так.
Так. Чи віддамо лівий берег? Давайте так. Чи віддамо лівий берег? Ви знаєте, тут якось у мене іде, що можуть якось посерединки зупинитися, якісь переговори можуть бути. Можуть бути якісь переговори, да. Посланці туди-сюди, а домовлятися, про щось будуть домовлятися. Тобто тут буде якась призупинка. Ось. Лівий берег, думаю, що не здамо. Думаю, що не здамо, але друга сторона, бачите, ось тут, буде на нас тиснути. Десь вже, давайте я так скажу, ближче до літа. Кінець весни, початок літа, десь ось так. Будуть на нас тиснути. І тут я бачу, якісь будуть переговори. Давайте до чого вони договоряться. Буде на нашу користь чи на Рашкіну користь? Ну, у нас якісь хороші перспективи, а у них трошечки якась невизначеність. На нашу користь, скоріше на нашу користь. А, а їм тут навпаки. І місяць карта Рашці недобре. А нам, я так розумію, що на кращих умовах для нас. Якщо я правильно зрозуміла ситуацію. Ось якось так я це бачу. Тобто берег, лівий берег не здадуть. Ось. І десь там посерединки можуть бути, ну, приблизно в тому районі, десь там до Крима ще не дійдуть, наскільки я розумію. І, е, ну, не їхня сторона. Тут більше в виграші ми, українська сторона. Ось якось так я це бачу. Угу. Все, мої дорогенькі. Якщо у вас будуть якісь такі конкретні запитання, будь ласка, задавайте, будемо а, робити. Я ще постараюся зробити Авдіївку. Ось, а може тут зроблю. Давайте подивимося Авдіївку. Ситуація ще з Авдіївкою. Ну, виглядає тут, що на нашу користь. Тут виглядає на нашу користь. Е, якось так і інтуїтивно йде хорош, е, добра енергія. Ось. Давайте ще Авдіївку подивимося. Ситуація в Авдіївці. Ну, там, скажімо так, іде пекло. Там іде пекло і вже давно. Пекло і вже давно. Е, бо я чула, що в Авдіївці там е, прорвали Рашка, прорвала. М, Дивіться, ну тут, в принципі, дивіться, ніде не показують карти за Авдіївку, що дійсно там присутні. Ну, вони близько. Ось ця карта може говорити про дуже близько. От прямо, знаєте, хто знає таке відчуття, що, ну, оточення, там якесь може бути оточення, якось так. Хто знає таке відчуття, коли тобі в затилок дихають? Якось, знаєте, от, або в обличчя, от, ну, дуже відчувається, але настільки близько, що а, один одного можуть там, як, ну, як я отак відчуваю. Ось. І якась ризик яко, якоїсь облоги, якого, якогось оточення. Зараз я подивлюся конкретніше. Підійде підмога. Дивіться, бачите, підійде підмога, щоб з дияволом боротися. В мене таке враження, що щось надійде, або зброя, або люди. Щось надійде, якась підмога в Авдіївку. Це те саме, пам'ятаєте, як я починала розклад? Ось воно те саме вийшло. Виглядає, що ну, боротьба буде продовжуватися на нашу користь чи на їхню користь. Ну, тут взагалі-то тут як трохи нічия, я так скажу. Тому що і тут, не до, ну, з одної сторони, скоріше на їхню, їхню користь, хоч і в нас тут, зараз я ще одну, ні, все ж таки, ви знаєте, це так, як пінг-понг, туди-сюди, туди-сюди, то трохи краще в нас, то трохи краще в них. Тут немає стабільної ситуації, абсолютно нестабільна ситуація. Воно то, то знаєте, як оті в танці потасовки, туди-сюди, отако коливається, пару метрів туди, пару метрів сюди. Я не бачу тут стабільної ситуації, тут постійно йде, ось карта показує, постійний Армагеддон, до цього вже, ну не те, що звикли, але вони іншого просто вже не знають. Це постійно таке. Особливо ті, хто на фронті. Отак в мене така енергія йде. І тут все ж таки я не бачу, що Авдіївку повністю здають, але з другого боку туди-сюди, туди-сюди. Ну, ще, ще я бачу, що протримають. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вдячна вам за увагу, за вашу підтримку і за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!